Вітаю усіх присутніх. Сьогодні у нас відомий наш спікер, спікерка, вірніше, Галина Прищепа, це речниця Головного управління С Б У у Донецькій, Луганській областях. І тема сьогоднішнього нашого зібрання, вірніше, брифінгу, це е, про підпалювачів та інформаторів. Так? Поправте, пані Галино. Ну і прошу до, до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогоднішню нашу зустріч я б хотіла дійсно розпочати з питання, яке було завдано мені минулого брифінгу, але на той час у нас а, таких випадків і такої інформації не було, але, на жаль, наприкінці серпня у нас в Донецькій області з'явились підпалювачі військових автівок. І, власне, про це сьогодні я поговорила і також наголосити хотіла б на тому, яка саме, яке саме покарання, яка розплата чекає таких підпалювачів, які займаються такою протиправною діяльністю. Служба безпеки України і Національна поліція затримали на Донеччині трьох поплічників Росії, які підпалювали службові авто Сил оборони у Слов'янську. Ними виявились троє місцевих мешканців, двоє з них віком сімнадцять і вісімнадцять років діяли у складі групи, а третій рецидивіст, який раніше сидів за крадіжки, займався підпалами окремо. Всі вони шукали легкого заробітку в телеграм-каналах і під час однієї такої співбесіди, сесії, до них звернувся представник, ми припускаємо, що російської спецслужби, і запропонував їм такий заробіток. В обмін на гроші фігуранти почали виконувати замовлення Росії на вчинення підпалів військових авто у прифронтовому місті. Під прицілом ворога були позашляховики та мікроавтобуси українських захисників, які залучені до виконання бойових дій і спецоперацій на передовій. Щоб виконати завдання окупантів, фігуранти спочатку відслідковували локації потенційних цілей, а потім палили їх за допомогою легкозаймистих сумішей. Для звітності перед агресором фігуранти фіксували загоряння на камеру власних телефонів. У такий спосіб вони підпалили дві військові автівки і після чого готувалися знищити ще декілька автомобілів, а також релейні шафи на місцевих лініях залізничного сполучення. Таким чином, рашисти сподівалися порушити логістику підрозділів сил, сил оборони на Східному фронті. Правоохоронці запобігли реалізації ворожого плану і затримали всіх трьох зловмисників. Під час обшуків в оселях затриманих у них вилучено легкозаймисті суміші та мобільні телефони з доказами підривної діяльності на користь Росії. Слідчі Служби безпеки повідомили їм відповідно до вчинених злочинів про підозри за частиною другої статті двадцять восьмої та частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один, це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групи осіб. Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Також під нашою прицільною увагою залишаються інформатори, про які я говорю кожен брифінг, але тема доволі актуальна і, актуальна, і, на жаль, це явище в Донецькій області не зникає. Протягом восьми місяців двадцять четвертого року ми затримали п'ятдесят сім ворожих інформаторів, які діяли окремо або в складі агентурних груп не тільки в Донецькій області, а ще й в інших регіонах України. Зокрема, ми на Донеччині затримали ще одного учасника масштабної агентурної мережі Ф С Б, яку нейтралізували наприкінці липня і на початку серпня цього року. Тоді у результаті спецоперацій у шести регіонах України одночасно ми затримали дев'ятьох російських агентів. Вони коригували повітряні удари Росії по Дніпру, Запоріжжю, Чернігову, Сумах, діяли в Донецькій, Одеській і Кіровоградській областях. Наразі викрито десятого учасника ворожої агентури, який шпигував за силами оборони на найважчому зараз напрямку фронту на Покровському. Зловмисник розвідував локації, локації особового складу та важкого озброєння Збройних сил України поблизу Покровська і сусіднього Мирнограду. В зоні особливої уваги агента були укріпрайонні та вогневі позиції артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Також фігурант відслідковував маршрути руху та кількість військових колон, які прямували, прямували на підсилення передових позицій українських військ. Розвіддані були потрібні рашистам для підготовки нових наступальних операцій, спрямованих на захоплення Покровська та прилеглих населених пунктів. Для виконання ворожого завдання агент особисто обходив прифронтову місцевість та фіксував розташування підрозділів Збройних сил України і Сил оборони. Співробітники С Б У задокументували злочинні дії фігуранта та затримали його за місцем проживання. Ним виявився сорокарічний місцевий житель, який потрапив у поле зору Ф С Б як активний прокремлівський коментатор у телеграм-каналах. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку з доказами злочинних дій. Йому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, і наразі інформатор перебуває під вартою.
Також основний напрямок нашої роботи – це колаборанти, про яких я так само дуже часто говорю. У цьому році підозру від нас отримала сто сімдесят одна особа. Серед наших фігурантів кримінального провадження є підсанкційна поплічниця ворога, яка активно сприяє укріпленню окупаційного режиму на Донеччині. Мова йде про колишню помічницю народного депутата України Наталію Ніканорову, яка наприкінці двадцять другого року була призначена сенатором Росії, представником від виконавчого органу державної влади Д Н Р. Наразі, перебуваючи у складі окупаційної адміністрації Росії, правопорушниця виконує представницькі та законотворчі функції, забезпечує функціонування всіх гілок влади загарбників на окупованих територіях. Зловмисниця також координує проект жіночого руху в прокремлівській партії «Єдина Росія» та є заступником секретаря Донецького відділення з агітаційно-пропагандистської роботи. Також задокументовано, що з дві тисячі шістнадцятого року зрадниця очолювала так зване Міністерство закордонних справ Д Н Р. Виконуючи свої повноваження, міністерка стала й головою спеціальної комісії з фіксації та збору доказів військових злочинів української влади на Донбасі. Саме так цю комісію називають окупанти. За участі членів комісії та громадських активістів Ніканорова організувала систематичне отримання від громадян заяв про те, що загибель їх родичів, отримання ними тілесних ушкоджень, знищення їх житла відбулося внаслідок нібито умисних дій військових збройних сил України та за наказами військового та політичного керівництва України. Усі ці сфабриковані докази вона представляла на засіданнях тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України в Мінську. З двадцять другого року фігурантка перебуває під санкціями всіх країн Євросоюзу, України, С Ш А, Канади, Швейцарії, Австралії та Японії. На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки повідомили їй про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої з позначкою три – це створення терористичної групи чи терористичної організації, а також за частиною п'ятої статті сто одинадцятої з позначкою один – це колабораційна діяльність. Тривають комплексні заходи для притягнення ворожої посібниці до відповідальності за злочини проти України, і їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Також ще одним топ-чиновником окупаційної адміністрації є заступник міністра освіти та науки терористичної Д Н Р. У березні минулого року розпорядженням Пушиліна його призначили на цю посаду. І він є громадянином Росії, Уродженцем міста Ульянівська. Наразі він виконує вказівки Кремля щодо переформатування освіти за російськими стандартами, змушує вчителів і учнів користуватися російськими освітніми платформами, зокрема і путінської, для начебто покращення організації освітнього процесу. Також зловмисник веде активну пропагандистську діяльність. У школах на окупованих територіях він системно розповідає учням про російських діячів та закликає брати з них приклад, виправдовує злочини російських окупаційних військ, і е, за таку його діяльність він отримав підозру від Служби безпеки України, також за частиною першої статті двісті п'ятдесят восьмої з позначкою три створення терористичної групи чи терористичної організації. Крім того, серед колаборантів у нас є тринадцять підозрюваних з числа силового блоку окупаційних правоохоронних органів. Зокрема, Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього правоохоронця, який зрадив присязі і перейшов на бік ворога. Зловмисник за указом Путіна добровільно очолив Головне управління Федеральної служби виконання покарань по Д Н Р. Встановлено, що до цього підполковник внутрішньої служби очолював Макіївське управління юстиції Мін'юсту Д Н Р, а згодом обійняв посаду начальника СІЗО Донецька. Наразі зрадник на своїй посаді керує усіма виправними установами на окупованій території Донецької області, здійснює адміністративно-розпорядчі функції та встановлює окупаційні порядки в тюрмах. Зокрема, він вирішує питання щодо залучення засуджених до примусових робіт та створення виправних центрів. З відома та за мовчазною згодою цього керівника працівники колоній катують в'язнів, намагаючись вибити з них свідчення про співпрацю з українськими оборонцями. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозрі в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, це частина друга статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Власне, це всі приклади, які б я хотіла сьогодні навести, готова відповідати на ваші запитання в межах своєї компетенції.
Дякую. У мене лише таке одне уточнення. Давайте я спочатку уточню, а потім, якщо будуть питання, але прошу до пані Галини. Ви сказали, що затримали трьох підпалювачів віком сімнадцять-вісімнадцять, а третій от якраз без віку. Чи він там двадцять чотири? Все зрозуміло, все. двадцять, це вже повнолітній, так би мовити. Прошу, питання є у наших колег?
По цифрах пройшлась, пройшлися ми, інформатори, колаборанти, підпалювачі, на жаль, з'явилися.
Так, на жаль.
Сьогодні С Б У теж повідомила про п'ятьох затриманих у Києві. Це теж молоді люди отакого от віку, мабуть, вони більше схильні в пошуках якогось самостійного заробітку, але,
Священник по-українськи. Священник.
прошу, священник, хто священник?
Е, Це Колгушева Олена, <laughs> Укрінформ.
Волошева, да.
Може, щось відомо, я, я з тим, з тим же питанням про цього священника, який затриманий в Святогорській лаврі. Суд чи триває?
Ага. Арсеній, ви маєте на увазі Арсенія, так?
Так, Арсеній, чи триває?
Так? Настоятель, ага.
Да, настоятель. Чи триває ще суд?
Угу.
Пані Олено, я думаю, ну, це питання більш до прокуратури, тому що після того, як С Б У передає справу до суду, ну, ми вже за нею особливо не слідкуємо, але з урахуванням того, що я ще нічого не чула про вирок, я думаю, що судові засідання ще тривають.
Угу.
А, ко- а коли був би вирок, ви би знали, да? То, то так.
Так, так, зазвичай, зазвичай нам повідомляють, що тим більше справа доволі гучна, і я думаю, що нам би обов'язково повідомили, коли, коли буде вирок.
Угу.
Ну, від тієї ж прокуратури я би дізналася.
Ага, ясно. Ну, дякую, так, дякую.
Угу. Угу. Дякую. Е, ще є?
А, а, а
А, так, кажіть. Перед. Угу.
те, та, на, може, теж ви знаєте, а не перенесли суд? Він так і проходить е, на Донеччину, с- он в Слов'янську проходив, до речі. Так і є.
Так, він проходив у Слов'янську, але я не, не бачила повідомлень про те, що місце знаходження розгляду справ там чи переноси до іншого суду, я не чула такої інформації.
Ага, добре. Мгм, дякую, добре.
Угу. Зрозуміла. І тоді, якщо вже на продовження цієї теми, щоб вже закрити для повністю для себе, йому загрожує е, якийсь термін ув'язнення, вже відомо, чи за якою статтею, ну, статтею, статтею відомо, а, і, а термін ув'язнення загрожує яке? Е, а, про, я про Арсенія, ага.
Так, пані Людмило, там стаття, там була частина друга статті сто чотирнадцять з позначкою два, і санкція статті передбачає, якщо можна зараз одну хвилинку, я перевірю,
Угу.
щоб вас не ввести в оману. Там, здається, до, до дванадцяти років позбавлення волі, але я можу помилитися.
Ага. Угу.
Зараз одну хвилинку.
Угу.
Так,
Зрозуміла, ага.
зараз я скажу. За несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння а,
Мгм.
Зараз одну хвилинку, озброєння боєприпасів Збройних сил України. Частина друга статті сто чотирнадцятої з позначкою два передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох, від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла. Мгм. Е, я, да, йому інкримінують, е, господи, скажіть, повідомлення та під час проповіді, оце, та, угу, коли він повідомив про розташування.
Так. Несанкціоновано поширення інформації.
Так, <laughs> так. Я зрозуміла. Все, дякую. Е, колеги, ще питання є? Щось, е, ми завжди так Галину, пані Галину завжди так довго тримаємо, і, а тут все з цифрами, мабуть, все в порядку, всі записали, всі. Я особисто собі записала. У мене єдине тільки оце вік трохи повз мене пройшов.
Я вже роблю висновки, висновки і готуюся заздалегідь. <laughs>
Так, <laughs> все. Ну, питань більше немає. Може, тоді давайте до наступної зустрічі. Е, у нас щось може з'явиться, але краще, щоб не зв'яз-, не з'являлося, бо це, знаєте, додаткові якісь іще затримані. А, ну, це не говорить про те, що погано служба працює, навпаки, хочеться, щоб не було м, нагоди такої затримувати людей, е, ну, за їхні кримінальні там, не знаю, там злочини чи, чи, чи підозри, чи якісь дії протизаконні. Добре, тоді давайте будемо говорити один одному сьогодні до побачення, до наступних зустрічей. Це була речниця Головного управління Ес Бе У у Донецькій, Луганській областях, пані Галина Прищепа. Ми сьогодні говорили про підпалювачів і інформаторів, і не тільки. І колаборантів ми теж проговорили. Дякую, до наступних зустрічей і, ну, і до наступних зустрічей. І гарних нам сьогодні новин.
Дякую.
Угу.
Дякую вам.
Так, дякую теж. Дуже все було конкретно, так що все зрозуміло.
Дякую.
Дякую.